Друзі, привіт! Підказочка на день для всіх, хто дивиться. Захищайте свої кордони, protect your boundaries. Ви знаєте, що один з проявів любові до себе – це коли ви вмієте сказати ні критикам навкруги, критику всередині себе. Тому що ви цінні вже просто тому, що ви є як енергія, як іскра в цьому світі. Вам не треба заслуговувати щось. Просто ви є, і це вже дуже цінно. І якщо хтось критикує вас, якщо хтось говорить, що ви щось не так зробили, вмійте захистити свій внутрішній простір. Це ваша задача. І про це сьогоднішня підказочка. І у вас є ресурс, який допоможе вам це робити. А кому потрібно відновити цей ресурс, запрошую на цілительську сесію до мене.